Аніме «Ця фарфорова лялечка закохалася» якась фігня. Головний герой Вакана Годжо живе з дідусем і вчиться у нього ще з дитинства майстерності виготовлення ляльок. Краще за все в нього виходить шити для них одяг. В школі він нічим не помітний хлопець. А ще у нього дитяча травма через те, що якась дівчинка сказала йому, що захоплення ляльками – то дівчача справа. Героїня Марін Кітагава, анімешниця, працює моделлю, мріє зробити косплей на свою улюблену героїню з гри. Вона екстраверт, в школі її всі знають. А ще в неї зовнішній вигляд, на який походу витратили більшість бюджету аніме, і через який в справжній японській школі її б відчислили. Манікюр, фарбоване волосся, пірсинг та кольорові лінзи, без яких вона не виходить з дому. Ще важливе уточнення. Їм по 15 років. Сюжет доволі банальний. Вакана лох, ніколи ні з ким не спілкувався, друзів у нього теж немає. Але після падіння Марін вони разом чергують, а вона навчає його відстоювати особисті кордони.
Так, а решта де?
Вони пішли. У них підробіток.
Серйозно? У всіх?
Так.
То вони все спихнули на тебе.
Схоже на те.
Схоже на те? Тобто ти це розумієш, і тобі нормально?
Ну, звичайно ж, ненормально.
І ти їм сказав усе, що про це думаєш?
Ні. Але вони ніби розраховують на мене. Тож нехай.
Розраховують, та вони просто сіли тобі на шию і звісили ноги. Не можна мовчати і робити все, що скажуть. Після цього тобі ж згодом гірше буде. Є що сказати, то говори, не тримай все в собі.
Вдома у Годжо зламалася швейна машинка, тому він вирішує закінчити сукню для ляльки у школі в кабінеті трудового навчання. Але туди заходить Кітагава і захоплюється тим, що він робить. Підлітки домовляються про те, що головний герой допоможе дівчині з пошиттям костюму для її першого косплею. На наступний день Марін приходить знімати мірки. Під час цього Вакана не може зібратись із силами, бо смущається дівчини у купальнику. Хлопець не спить день і ніч, щоб пошити свій перший людський костюм. Хоча можна було не так сильно спішити. Костюм готовий, всі захоплені. За перший сезон у Марін було 4 косплея, і тільки один був неоголеним. Сильно велика сексуалізація 15-річної школярки.
Як для жанру романтики, у неї дуже банальний характер.
Там на кілька серій з'являється ще якась косплеєрка зі своєю молодшою сестрою, і вони роблять груповий косплей. Звісно ж, Кітагава закохується у Годжо.
Вже ж, майже літні канікули, так? Я запрошу тебе будь-куди. Тож, давай. Лише вдвох.
Впевнена? Та я з радістю. Я буду щасливий.
Я щось пити захотіла. Піду за чаєм.
Так.
Та я ж майже зізналася, сказала лише вдвох. Трясця, трясця, трясця. Це так ніяково, ніяково, зараз помру. О, стоп. Це значить, що ми проведемо разом усе літо. Я прям не можу. От то вже.
Їй хватає мізків зняти номер у лав-отелі, щоб зробити фотосесію на косплей сукуба.
І відразу розумієш, що це звичайний лав-готель. Ну і добре. Що трапилося, Годжо?
Ти щойно сказала love готель, так?
Так, лав-готель.
Але як так? Чому саме love готель? Я думав, що буде фотостудія.
Просто вчора я шукала кімнату, схожу на ту, що в Канами. І тут зйомки були дозволені. Ідеальний варіант. І я одразу ж забронювала. А виявилося, це лав-готель. Коли я побачила будинок зовні, то одразу все зрозуміла. Помилка вийшла. Ой! Серйозно, мені варто було читати уважніше.
Кітагаво, знову твоя імпульсивність!
Напомню, їм по 15 років, і навряд чи вони в реальності могли б його зняти.
Через те, що дівчина працює моделлю для того, щоб заробити гроші на косплей, вона не робить домашку, яку їй задали на літні канікули, і її не відпускає батько на всілякі вечірки.
Просто я пішла на купу підробітків. Я зовсім забула про домашку.
Але все ж таки Марін пішла разом із Ваканою на фестиваль феєрверків. Із плюсів в аніме лише гарна картинка та цікава зав'язка. Все. Із мінусів засексуалізована школярка, яка косплеїть засексуалізованих персонажок. Головний герой з сильно граючими гормонами і негарний опенінг.
Коротше кажучи, цьому аніме я ставлю 4 шізуку із 10. Ставте лайки, не забудьте мене підтримати підпискою на канал. Всім пока!